Тому підтримуйте своїх улюбленців, ставте лайки, а ми будемо рухатися з вашою допомогою до п'ятдесяти лайків під цією онлайн-трансляцією. Ну а тим часом і перший гол влітає у Skyfall, посів дванадцяту сходинку у тринадцяти матчах минулого сезону. Було забито сто п'ятдесят голів, а зараз К М В зрівнює, і це п'ятнадцять. Діяти сміливо, вперед. Несуться завжди уперед ці молоді хлопці. А крім того, і пропускають чимало. Зараз, до речі, Денис Іродовський. Це, відповідно, п'ятий за ліком поєдинок. І сьогодні ще Сейнтс проти Макс Тім. Ось така програма туру в дивізіоні Бронз. А точковий, як майстер розбирається. Прибрав захисника в чужому штрафному, а далі другим дотиком. І тим часом все. Тим часом у нас завершується ігровий час у першому таймі. Підсумок стартової двадцятихвилинки один три на користь К М В. Завершували перший тайм і починали другий у складах чотири на чотири. Обидві команди. Тут не було влучання м'яча в руку, і Денис Іродовський реалізовує вихід віч-навіч. Так, Денис Іродовський поки що головний претендент на звання ем ві пі. Два голи, один асист, але Денис Іродовський вже має жовту картку, а зараз Skyfall один гол відігрує. Бережний.
А зараз Рудзінський має момент. Рудзінський! Рудзінський! А Поляков все-таки вибиває Рудзінський зі сл... А зараз удар просто не виходить у Богдана Петрика. Не спіймав він м'яч на ногу. Пташнік зіграв на Петрика. Петрик! Петрика! Що там сталося із Кравченком? Нікам. Петрик. Петрик залишається з м'ячем. Петрик віддає на Точкового. І ще один гол після удару з дальньої дистанції. Точковий. От хто цього разу прошиває Романа Кравченка. Яку... А для Skyfall це якраз міг бути дуже цінний шанс знову наблизитися до суперника. Тим паче зараз команда вже в чотири голи поступається. В чотири? Ні, не в чотири. Так, команда здобуває розгромну вікторію, вочевидь. Тут ще Вадим Поляков до атаки підключається. А фактично тільки ворота відкриває. Порожні ворота. Рудзінський. Рудзінський на нервах. Для Skyfall ось такі результати. Три очки після двох матчів. Також три очки після двох поєдинків набирає К М В.